Всім привіт! Ми знаходимося в Норвегії у Вогвесені. Зараз забираємо один із наших придбаних автомобілів для наших клієнтів. Це Volkswagen e-Golf, друге покоління, 17 рік, батарейка на 36 кВт. Автомобіль по колу в рідній фарбі, має фарбований один елемент шар лаку на кришці багажнику. При цьому вона навіть не знімалася. 200 мікрон б'ється. В іншому авто в ідеальному стані, пробіг у нього менше 100 тисяч кілометрів, комплект гарної зимової гуми і так само у нас є комплект гарної літньої гуми на дисках. Зарядочка. Це вже рестайл, у нас тут є Apple CarPlay, Android Auto. Гарна комплектація зі шкірою, з тепловим насосом, з зимовим пакетом з підігрівом сидінь та керма.